Доброго ранку, малята! А я до вас у гості. Летіла повз і побачила, що зима вже настала, а у вас немає снігу. Отож я прилетіла запевнити вас, що сніг скоро піде. Я принесла вам вісточку. Давайте знайомитись. Мене звати Сніжинка. Сніжинка Ілона. Ілона. Зрозуміли, так? Моє ім'я починається із звука І. Це мій улюблений звук. І сьогодні я вам розкажу все про нього, все-все, що я знаю. Отож дивіться. Інструменти, іграшки, міст, олія, гроші. Зрозуміли, що у всіх цих слів спільного? Правильно, в кожному із цих слів є звук І. І сьогодні ми з ним дуже добре познайомимось. Отож, звук І голосний. Як він позначається, малята? О, правильно, голосні звуки позначаються кружечком. А ось як виглядає буква І. Велика буква І і маленька буква І. Ось так ми їх бачимо. Ось так позначається звук І буквою І. Гей, хлопчику, я не хлопчик. Гей, стовпчику, я не стовпчик. А хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові, шапка? Ні, крапка. А тепер знайдемо місце звука І у кожному слові. Перше слово – іграшки. Де знаходиться звук І? Здогадались? Правильно, на початку цього слова. Наступне слово – олія. Де знаходиться звук І? Так, звук І знаходиться всередині цього слова. Наступне слово – гроші. Де знаходиться звук І у цьому слові? Правильно, звук І знаходиться наприкінці цього слова.
Індик. Де знаходиться звук І у слові індик? Правильно, на початку цього слова. Міст. Міст. Де знаходиться звук І? Так, звук І знаходиться всередині цього слова. А ще є слово сніговик. Подивіться на нього. У сніговика є морква. Малята, а що таке морква для сніговичка? Правильно, морква для сніговичка – це ніс. Отож, зробимо звуковий аналіз слова ніс. Перший звук. Який? Правильно, звук Н. Він голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. А він твердий чи м'який? Так, звичайно, він м'який. І позначаємо ми його як? Так, двома рисочками. Далі звук ніс, звук І. Звук І голосний чи приголосний? Так, голосний. А як ми його позначаємо? Правильно, ми його позначаємо кружечком. Ось так. І нарешті останній звук у цьому слові. Ніс. С. Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Правильно, це твердий приголосний. І позначаємо ми його як? Так, однією рисочкою. Отож ми зробили звуковий аналіз слова ніс. Скільки звуків у цьому слові? Правильно, у слові ніс три звуки. А ще, малята, звук І може бути словом. Уявіть. Маленьким, але словом. Ось дивіться. Складемо речення. Сніг білий і пухнастий. Запишемо схему. Сніг білий і пухнастий. Складемо іще речення із словом і. Хлопчик і дівчинка годують птахів. Хлопчик і дівчинка годують птахів. Складемо іще речення. Хлопчик вдягнув шапку і шарф. Хлопчик вдягнув шапку і шарф. І ще одне речення. Діти катаються на лижах і санчатах. Діти катаються на лижах і санчатах.
Всі радіють зимі, малята, і діти, і дорослі, і природа, і тварини. Отож я пропоную нам зараз всім взяти та й розім'ятися і затанцювати гарний, веселий таночок разом із лісовими мешканцями.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, куки снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу сліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. На санчата сіли враз, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, цікава гра у нас, тра-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Класно погралися та розім'ялися. А зараз я пропоную зробити зарядку для нашого веселого язичка. Отож, мої улюблені чистомовки. Давайте промовляти їх разом. К-к-к, я весела сніжинонька. К-к-к, я весела сніжинонька. Чу, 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 куди хочу, лечу. Чу, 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 куди хочу, лечу. Ку, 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 на ялинку. Ку, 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 на ялинку. Ок, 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 на будинок. Ок, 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 на будинок.
Ля, ля, ля на поля. Ля, ля, ля на поля. Ла, ла, ла буде біла, біла. Ла, ла, ла буде біла, біла. Ля, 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 скоро вся земля. Ля, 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 скоро вся земля. Продовжуємо грати. Пограємо із моїми подружками, сніжинками. От цікаво, а чи зможете ви знайти дві однакові сніжинки? Дивіться, які сніжинки однакові, з якими літерами? Так, і з літерами А, і з літерою У. Давайте прочитаємо, що написали нам сніжинки. Ау! Ау! Так, ніби ми заблукали і кличемо один одного. Ау! Продовжуємо грати, дивимось далі. Дивіться уважно. Сніжинки з якими літерами однакові? Так, сніжинки із літерою А і літерою І. Прочитаємо, що написали нам сніжинки. Іа, Іа. Так, так, немов нас кличе віслючок, маленький віслючок. Іа, Іа. Пограємо іще, так? Дивіться, дивіться уважно. Сніжинки із якими літерами однакові? Так, сніжинки із літерами У та літерою А. Давайте прочитаємо. Уа, Уа, Уа. Так, ніби до нас агукає немовлятко, маленьке немовлятко. Ну що ж, малята, мені з вами було дуже цікаво та весело, але мене вже кличе додому матуся Хмаринка. До побачення! Скоро я до вас повернуся, але не сама, а зі своїми подружками, сніжинками. І нас буде дуже-дуже багато. Отож чекайте нас, чекайте снігу. До побачення!